В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Улюблені у Господі, брати і сестри, кожен день нашого життя, звичайно, особливий. Тому що Господь благословляє нам зранку прокинутися, якісь плани мати на цей день. Особливий для нас, звичайно, недільний день, бо це день, в який ми згадуємо про той час, коли ми будемо з Богом, про час, який називається часом нашої вічності, тому що цей день недільний – це день Воскресіння. Це сьогодні знову Пасха, яку ми, яку ми переживаємо кожного недільного дня. Але сьогоднішня Пасха пісна. Бо в сьогоднішній недільний день ми з вами постимося. Постимося від того, що буває так, коли ми живемо свято або праздно, не тому, що радуємося, не тому, що сьогодні маємо якусь таку велику можливість радуватися, а тому, що ми знаходимося в такому страшному стані, коли не розуміємо, як себе вести. І сьогоднішній недільний, недільний день саме такий. Неділя і усікновіння голови святого пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Євангеліє сьогоднішнього недільного дня, Євангеліє, яке ми читаємо на свято Усікновіння, має дуже багато речей, які такі споріднені, напевно, навіть дуже схожі. Про що сьогодні можна і потрібно сказати? Сьогодні ми бачимо онтологію зла в дії. Євангеліє недільного дня дуже зрозуміле, і хоча Господь говорить це притчею, і ця притча, цю притчу Господь казав напередодні своїх, своїх, своїх страдань, страждань, ця притча зрозуміла, напевно, для кожного з нас. Бо коли кажуть про те, що якийсь господар насадив виноградник, добре його там удобрив, все зробив, огородив як треба, і потім віддав людям, які мають його там обробляти, щоб отримати плоди, то зрозуміло, що це тут говориться про всіх нас. Хоча, звичайно, Господь найперше заговорить напряму тим, хто через декілька днів будуть людей підбурювати для того, щоб його розіп'яти і вбити.
Але це Євангеліє для кожного з нас. Бо Бог створив і нас в цьому світі. Бог нам дав з кожному свій виноградник, який ми маємо і повинні обробляти, і приносити Богу ті плоди, які необхідно. Тому що Господь так нам заповідав. І ось перше запитання навіть не про те, що цей виноградник ми вже бачимо і він у нас є, а про те, чи пам'ятаємо ми, що цей виноградник Божий, що це Господь нам дав на час, щоб ми використали максимально. Як пам'ятаєте, недавно ми цитували слова Святого Письма, щоб ми збирали собі друзів багатством неправедних. Тобто те, що Господь нам дав, що не наше, щоб без цього мали ми добрі, добрі плоди і приносили і Богу найперше в подяку, і тим, хто нас оточує. Бо все у Бога премудро і все у Бога промислительно. Але якщо ми задамо собі запитання пряме і правдиве про те, чи ми так робимо, чи ми пам'ятаємо, то, напевно, треба сказати, що ні. Більшість з нас, напевно, не пам'ятає і вважає, що те, що ми маємо, це наше. Це ми своїми трудами, своїми зусиллями це все знайшли. Це все ми або купили собі, ну або якимось іншим чином заробили. І від того виникає рівно те, що виникло сьогодні у тих виноградарів, яким Господь дав обробляти цей виноградник. І коли там Господь говорить в притчі, що посилав Господь своїх слуг, звичайно, що ми розуміємо, що ми мається на увазі пророки, в Новому Завіті то, напевно, все-таки святі апостоли. Але чи лише ті, лише ці люди посилалися нам і посилаються нам Богом для того, щоб ми зрозуміли, що нам треба віддати Богу те, що йому належить, плоди. Напевно, не розуміємо. Тому що кожна людина, яка поряд з нами, насправді це від Бога нам посланник. Це той, кого Господь нам на життєвій дорозі послав, щоб ми щось зрозуміли, щось зробили. Ну, або, як ми сьогодні говоримо, віддали ті плоди, які необхідні. І що ми робимо? Рівно так само, як ті старозавітні ізраїльтяни, або ті сьогоднішні нерадиві і, і злі виноградарі. Ми одних б'ємо, других вбиваємо, може не, не прямо, хоча тепер є такі, що і прямо вбивають.
Ми кривдимо або навіть зовсім не, не помічаємо. І от коли щось стається з нами, ми починаємо питати, а чому ж нас ніхто не слухає? Чому наші слова ніхто не сприймає? Чи не тому, брати і сестри, що ми самі так робимо? Що ми бачимо на, по відношенню до нас зеркало наше, тобто відношення наше до інших. Про це треба думати, про це треба пам'ятати, бо всім прийдеться віддати плоди. Все одно прийде той час, коли Господар винограда цього прийде і нас до себе закличе. І от сьогодні ми стоїмо саме тут, в недільний день, і пробуємо це згадати. І дивіться, все так добре, все в Бога премудро. Рівно так само, як було в ті часи, коли Іоанн Хреститель жив. Ірод, про якого ми сьогодні говоримо, це, той, це син того Ірода, який вбив у Віфлеємі, пам'ятаєте, дітей. Це син його. І ось цей Ірод зробив неправдиву річ. В ті часи, дай Боже, щоб і в теперішній час про це згадували, доволі серйозно відносилися до того, що стосується родини, тобто сімейного життя. І тому, коли Ірод зробив неправдиву річ, яка була категорично заборонена законом, коли він вирішив одружитися на дружині свого брата Філіпа, зрозуміло, що той, хто говорив завжди правду, той, хто стояв як основа правди нашого життя, Іоанн Хреститель, звичайно, йому про це сказав. І не просто сказав, він йому, він йому обличив його, сказав, що це неправильно, так не можна. Ірод гнівався. Більше гнівалася Іродіада, зрозуміло, і хотіла всякий час, на, на всякий час якось придумати, як би його вбити, Іоанна Хрестителя. Але Ірод, крім всього іншого, знав, що Іоанн Хреститель справжній, знаєте, правдивий, справжній, чесний. Тобто той, про якого ми сьогодні сказали, справді святого життя. І не дивлячись на те, що Ірод грішив, все-таки в нього не було, чи в нього був якийсь, напевно, такий страх Божий, в якому він не міг все-таки Іоанна Хрестителя вбити. Більше того, Святе Письмо нам сьогодні поговорить про те, що Ірод слухав Іоанна Хрестителя. Слухав те, що він йому казав. І багато що робив так, як Іоанн Хреститель казав, і, як написано, в сладость, тобто на добро собі робив.
Але є одне але. І повертаємося знову до нас. Скільки біля нас є тих, хто насправді говорить нам правдиві речі, справжні. І ми начебто їх слухаємо, і навіть деколи виконуємо те, що вони нам кажуть. Але приходить такий момент, коли те, що нам кажуть, і те, що ми хочемо, стає, знаєте, таку, така стає, стається контроверсійна річ. Тобто не можемо те, що хочемо, і те, що треба зробити, бо не підходить нам. Щастя на землі, кажуть, це коли те, що необхідно по закону, тобто по тому внутрішньому закону, по, по закону моралі, от те і те, що нам хочеться, коли воно співпадає. Тобто те, що треба, і те, що нам хочеться, співпадає. Тоді, кажуть, на землі це щастя. Так насправді доволі рідко буває, тому що ми живемо страстями. Але в той же час деколи так буває. Але буває набагато частіше, тут ми досвід знаємо інше. Коли те, що нам хочеться, і те, що потрібно, зовсім не співпадає. І тут перед нами дилема, як бути, що зробити. І це стосується всіх. От я вже про це казав. Ми кажемо, що нас ніхто не слухає, а ми когось слухаємо. От нам говорять священники, недільний день, святковий день – це день, який маємо посвятити Богу, правда? Не політичний ніякий, не економічний, не як інше. Ми говоримо конкретну річ. Ідіть в храм до Бога, тому що цей день ви маєте посвятити Богу. Сильно нас слухають. Сьогоднішній приклад нашого храму є відповідь на це запитання. І це не вам треба казати, звичайно, тим, хто сьогодні не прийшли. Чи, наприклад, ми звертаємося до нашої влади, чи влада до нас звертається. Так само слухай, знаєте, як Ірода, як Ірода, Ірод слухає Іоанна Хрестителя. І мене слухають, знаєте, і блаженнішу нашу слухають, коли, коли це потрібно і вигідно. А потім не слухають. Чому? Ну, рівно тому, що не вигідно, або тому, що ми так не вміємо правильно. Тому сьогоднішній день, це, знаєте, так, це нам таке особливе випробування для нашої душі, чи ми зможемо об'єднати в собі те, щоб зрозуміти, що нам потрібно, і те, що, і те, що ми робимо. І в Ірода, як і в кожного з нас, було свято. Взагалі свята дня народження – це такі особливі свята, в які ми можемо підводити підсумки нашого життя. Знаєте, і з кожним віком, з кожним роком, коли ми старші стаємо, все більше і більше, ми що робимо? Ми оглядаємося назад і не дивимося вперед, так? А що з нами було, а що стало, а що, а що сталося і так далі. І коли вже там кажемо, Господи, чи буде завтра, ну як воля Божа буде, і напевно це так починається, знаєте, там, як, як з Мойсеєм, от коли почав виводити людей Ізраїлю, Ізраїля із, із Єгипта, так після сорока років так кожен починає себе питати про те, що було там, і не дуже про те, що буде потім.
Свята іменинні для нас – це, звичайно, свята. І ми їх маємо святкувати саме як свята. І підводити підсумки. Але свята, вони тому і свята, щоб щось там якось веселитися, щось знаходити, щось приємне, збирати, звичайно, тих, хто нам приємний для спілкування. І так само зробив Ірод. Треба сказати, що в Старому Завіті іудеї, іудеїв, а потім воно перейшло на інших. От, ці свята, вони доволі особливі. Навіть ми так не святкуємо, маємо там День Небесного Покровителя, іменини і так далі. Ми так не святкуємо, у них це таке особливе. І от зібрав Ірод своїх і святкував. І ми всі святкуємо. Кажуть, що в нашому народі взагалі приводом для свята може бути, знаєте, правильно перейшли дорогу на світлофорі. На зелений перейшли, значить можемо святкувати, є привід. І ось, а як святкуємо? Святкував Ірод зі своїми, як умів, і, звичайно, що, напевно, було би по-іншому, якби святкував не так широко. Бо коли там йому угодила плясальщиця, оця донька Іродіади, то він настільки знаходився в такому стані особливому, що готовий був віддати все. І це також ми розуміємо деколи, коли в нас, знаєте, коли там наша душа розпахнулася, і ми кажемо, ну ось, тепер все, що завгодно, кому завгодно, і так далі. І він поклявся. Святе Письмо наголошує, що ми не маємо права клястися, ну хіба що в такому якомусь особливому випадку. І то, знову ж, пам'ятаєте, як Святе Письмо прописує, яким чином, що не, не храмом не можна клятися, не чимось іншим. Пам'ятаєте, хто Святе Письмо читає, пам'ятає. А Ірод поклявся, що дасть щось все, що завгодно. І Ірода попросили рівно те, що ніколи він про що, напевно, не міг би собі подумати. Але за клятву, як написано у Євангелиста, Євангеліста за те, що все-таки за тих, хто був поряд, він вирішив, що від тої клятви не відрічеться ніколи. І це в нас деколи так буває, щось ми там вирішили, що от ми там поклялися, що зробимо тільки так. І хоча бачимо, що це неправильно, невірно, ну але ж наша клятва, то, звичайно, ми її не порушимо, і навіть не тому, що там, що от я б не порушив. А як же про мене скажуть люди? Це така велика страшна річ, про яку навіть не знаємо, що казати, тому що вона постійно повторюється в історії нашого життя.
Поки нема глядачів, ми начебто і готові щось зробити, навіть добре. А як тільки глядачі, а це невигідно, значить тоді будемо робити лише те, що корисно для, для, для того, щоб глядачі правильно про мене говорили. І ось Іоанна Хрестителя усікають, тому що Ірод від своєї обіцянки не відмовляється, хоча вона без всякого сумніву, зрозуміло, грішна. А далі дивіться, що відбувається. Те ж те Євангеліє, яке ми сьогодні читаємо, це ж Євангеліє про те, що було і що сталося. І кажуть, розказуючи про Христа, розказують Іроду, що бачите, скільки див всяких відбувається. І Ірод тоді каже, що це воскрес з мертвих Іоанн Хреститель. Чому так? Ірод знав, що Іоанн Хреститель праведний, ми з вами про це говорили, так? А ми знаємо, що причина гріх, причина смерті – це гріх. Ну так і написано в Святому Письмі, одною людиною гріх війде в світ і гріхом смерть. Тобто, якщо б ми з вами не грішили, ми б жили вічно. Якщо б в нашому житті не було стану гріха, ми б зразу, зразу навіть в цьому стані, якщо б ми перестали жити, ми б жили вічно. І перехід наш оцей від, від земного до небесного був би майже, майже безболісний. І от Ірод, знаючи, що Іоанн Хреститель був праведним, абсолютно логічно з точки зору того, що він розумів, сказав так, це Іоанн Хреститель воскрес. Тобто ми розуміємо, що факт Воскресіння – це факт праведності. Запам'ятайте, це дуже важливо, бо коли ми будемо помирати, цей факт перед нашим взором дуже добре стане, дуже серйозно стане. Перед нашим, бо ми про себе говоримо, не про інших. Хоча про інших ми бачимо, Ірод говорить і каже, що Іоанн Хреститель воскрес. Так от Ірод цей, який, здається, все знав, все розумів, і навіть сказав, що про Іоанна Хрестителя зробив таку страшну річ. І от ми тепер стоїмо тут і думаємо. Ірод знав і зробив. Ми знаємо і робимо. Що ж нам, як нам бути? Як нам змінитися? Як нам не стати тим виноградарем, про який ми сьогодні читали в Євангелії? А відповідь на це запитання також дуже просте насправді. І, звичайно, ви зараз почуєте від мене, що треба жити життям Божим, Христовим, праведним, тоді все буде так, як треба. Це очевидна річ, але я хочу сказати трошки інше. Ми завжди звертаємося до Бога, коли нам важко, правда?
Ну, ми віруючі люди знаємо, якщо нам важко, ми звертаємося до Бога. Деколи, правда, згадуємо, коли нам добре про Бога згадуємо, але це рідше набагато, але все-таки згадуємо. А коли нам важко, ми звертаємося до Бога. Господи, допоможи, Господи, настави, вразуми, зціли, ну і так далі, далі. Всякий раз просимо Господи. І ми точно знаємо, що коли ми просимо, Господь обов'язково чує. А може, не завжди ми <clears throat> зразу отримуємо те, що Бог нам, те, що просимо, але все-таки ми звертаємося. І ось тут треба сказати наступне. Є такі моменти в житті, а можна навіть правильніше сказати так, завжди Господь звертається з проханням до нас. До нас звертається з проханням. Зробіть, станьте, будьте, покажіть. І от якраз перед нами стоїть тепер головне запитання, чи ми зможемо це зробити. Коли Господь звертається? Кожного дня. <clears throat> Всі ті люди, про яких ми сьогодні казали на початку, всі ті, хто нам, нам зустрічається на дорозі життя, це всі ті, кому, про кого Господь нам каже. Підтримай, допоможи, побудь поряд. Просто не проігноруй. І ось якщо ми почнемо так трудитися, що в кожному з тих, хто біля нас, поряд з нами будемо бачити, бачити того сина, про якого сьогодні в Євангелії говориться. Сина, про якого Господь, Господь, той Господь сказав, може вони, знаєте, ну, постидаються його, може їм соромно буде, що все-таки син мій. Так якщо ми в кожному, хто поряд з нами, будемо бачити того Сина Божого, ми не станемо злими виноградарями. Ми не станемо тим Іродом, який вбив Івана Хрестителя лише тому, що пообіцяв. Так, деколи буває так, що Господь звертається до людей з особливою місією. Ми, я маю на увазі в тому числі Іоанна Хрестителя, пророки, апостоли. Але ми всі, ми всі, якщо ми Христові, якщо ми віруючі, то ми фактично стаємо абсолютно такими самими, як Іоанн Хреститель, як святі апостоли. І ось головне завдання нашого тоді духовного життя в тому, щоб стати присутністю Божою в цьому світі, щоб стати всім тим, що в цьому світі не вистачає, всім тим, що в цьому світі недолюблено, не зроблено. І це наша відповідальність, наша. І нам на цьому шляху, якщо ми так спробуємо пожити, деколи буде дуже важко, деколи буде страшно, деколи буде так, що нам здається, що треба краще відмовитися, ну це не просто неможливо понести.
І це не тому, що я так кажу, що так от наше таке відчуття, хоча ми всі з вами розуміємо, що так буває. Це, дивіться, була Іоанна Хрестителя, вже здається, ну хто більший? Він. І навіть він, перед, пам'ятаєте, там, от, коли він знаходився в цій в'язниці, вже перед тим, коли його мали вбити, пам'ятаєте, він послав своїх учнів до Христа, щоби запитати, ти той, чи нам іншого чекати? Навіть Іоанн Хреститель, навіть йому Господь в цій свободі, яка у кожної людини є, дав, дав от, от можливість вибирати, як то кажуть, навіть сумніватися. І от я би хотів знову нагадати нам, що сказав Христос учням Іоанна Хрестителя, щоб йому, вони йому передали. Бо це ж Господь сказав не лише Іоанну Хрестителю, Він сказав всім нам. Знаєте, логічно і правильно було б сказати, як от колись було в Євангелії, коли так, це я, самарянці сказав, так, ти зі мною розмовляєш, я той, хто Спаситель світу. Деяким людям треба прямо так сказати, ну може тоді вони зрозуміють, а може навіть тоді не зрозуміють. Тут же, знаєте, у кожного свобода своя, і тут тільки Господь знає, як людину врятувати. А Івану Хрестителю Господь сказав, передайте Івану, що сліпі бачать, глухі чують, німі розмовляють. І далі говорить, і блажен той, хто не соблазниться про мене. Так так Господь каже і кожному з нас, всім нам. От щоб ми не соблазнилися. Бо Він поряд з нами завжди. Просто треба це спробувати відчути. І тоді ми не будемо злими виноградарями. Ми будемо тими, кому Господь знову вдасть цю виноград. Виноград вічності. І ми плоди будемо приносити в радості. І ми не будемо, як Ірод, обіцяючи щось недобре, виконувати, а якщо, не дай Боже, таки пообіцяли, скажемо правдиво, що ні, пробачте, ніколи не погрішу, тому що не можу протиставити себе тому, що є в моєму серці законом Божим. Це так сьогоднішнє Євангеліє нас вчить. Бо насправді онтологія зла саме в тому, битійність зла в тому, що воно само по собі не існує, зло само по собі не існує. Бо все, що Бог створив, все добре. Зло – це завжди те, коли людина відступає від добра. Тому завжди є не зло, є носії зла. І от якщо ми не хочемо бути носіями зла, що ми хочемо, щоб все було добре, ми повинні його в собі найперше перемогти. А це можна зробити лише милістю Божою. Тому ми сьогодні звертаємося і просимо: Господи, дай нам бути достойними Твоєї милості і не стати злими виноградарями або тим проклятим Іродом, який вбив неповинну Того, хто для нас є прикладом, кого сьогодні, згадуючи, ми постимося. Сьогодні, згадуючи, згадаємо і всіх воїнів і вождів, які на, на, на війні за віру, за, за свою вітчизну стояли. Тому що це ті, хто віддали життя за правду, як Іван Хреститель. Бачите, скільки в нього тепер є тих, хто на нього рівнялися. Сподіваємося, що і ми, хоча б в малому, спробуємо рівнятися на Іоанна Хрестителя, будучи правдивими для Бога і пам'ятаючи, що Бог серед нас. Тому і кажемо як на початку, так і в кінці. Христос посеред нас.